Вітаю, шановні споживачі корисного контенту. Ви на каналі Melnyk Family. Тут я ділюся трішки своїми знаннями, досвідом духовного розвитку. Я, як завжди, у своєму любому авто, поки чекаю дітей з гуртків, маю час з вами поділитися своїми знаннями. В попередніх відео я розказувала про квантове поле, про те, що ми всі до нього підключені і маємо можливість з квантового поля шукати відповіді, отримувати відповіді на всі наші запитання, якщо, звичайно, ми будемо у зв'язку із собою, якщо будемо відчувати своє серце, всі відповіді, як кажуть психологи, так є всередині нас. Насправді так воно і є. Раджу подивитися всі відео спочатку, по порядку, для того, щоб вибудувати таку цільну картину того, про що я розповідаю. Сьогодні ж я хочу з вами поділитися такими двома дуже важливими практиками, які дуже легкими практиками, які допоможуть трішечки побачити себе збоку, налагодити контакт з собою і налаштуватися на високі вібрації. Ці високі вібрації, ці високі частоти потрібні нам для того, щоб притягувати відповідні події і відповідних людей. Якщо ви хочете позитивних змін у своєму житті, якщо ви хочете легкого досягнення своїх цілей, приємних подій, приємних людей, доброти, любові навколо, ви повинні транслювати першочергово самостійно це у світ, у навколишнє середовище для того, щоб відповідно притягувати таке ж саме і до себе. І допомогти налаштуватися на позитивні вібрації нам дуже класно може допомогти практика вдячності. Я впевнена, що кожному із нас, кожному із вас є за що подякувати цьому світові і вищим силам, і собі самому. Кожного ранку або кожного вечора, а ще краще і зранку, і ввечері, коли ви перебуваєте у спокої, поки що ви в ліжку, прокинулися лише, це зранку, або вже коли всі лягли спати і ви перед сном лежите у спокої, ви можете подякувати за все, що маєте. І, здавалось би, такі прості речі, як, наприклад, те, що я можу бачити, те, що я можу чути, відчувати, ходити, бігати, стрибати, те, що я можу говорити, чи маю дах над головою, чи маю що сьогодні поїсти, за те, що маю батьків, дітей, Не знаю, те, що я там сьогодні зробила якісь фізичні вправи для свого тіла. Тобто, якщо подумати, нам завжди є за що бути вдячними. І ця практика, вона дуже класні дає результати одразу ж. Тобто не потрібно там кожного дня там практикувати і десь через місяць чи через два ти побачиш результати. Ні. Як тільки ви згадали про те, що потрібно подякувати, і подумали, за що ви можете бути вдячні, одразу стає спокійніше. Перевірте на собі, тому що це дуже крута практика і її потрібно робити всім нам обов'язково. Вона особливо допомагає, коли в житті закручується клубок якихось проблем, якщо на негативні емоції беруть верх, так, що згадати в цей момент про цю практику, коли ти думаєш, що бляха, все так погано, але за що я можу бути вдячний? І починаєш перераховувати такі прості речі. Ну, реально ви змінюєте просто свої частоти. І коли ви налаштовуєтесь на частоту вдячності, яка має ту саму частоту, що любов, відповідно, ви транслюєте і притягуєте до себе такі ж самі частоти. Перед сном ми робимо практику вдячності за те, що вже маємо. А якщо ми говоримо про ранок, то зранку дуже круто дякувати за новий день, за те, що ми прокинулися, і подякувати за те, чого ми ще не маємо, але чого дуже хотілося б отримати. І дякувати так, ніби ми вже маємо це, що ми хочемо. І відчувати, намагатися максимально відчути ці емоції, коли ми отримуємо бажане. Це теж дуже класно перелаштовує на високі частоти і допомагає притягнути бажані події, бажані результати бажаних людей. Друга дуже класна, дуже результативна практика – це практика спостерігача. Уявіть собі, ніби ви дивитеся за собою, ніби зверху, спостерігаєте за собою, як ви себе поводите, як ви розмовляєте, про що думає ваш мозок. Тобто ви переносите свою свідомість ніби над собою і стаєте спостерігачем себе. Дуже класно можна уявити це як гру, ніби або фільм, і ніби ви спостерігаєте за собою як за актором, наприклад, у театрі, у театральній грі, або за актором у фільмі, який грає у фільмі. І ви ніби як просто такий незалежний глядач-спостерігач. Дуже крута практика. Так, інколи на перших порах важко про цю практику згадувати, Але знову ж таки, я повторюсь, як і в попередніх відео, згадувати важко тільки спочатку. Але чим далі, тим частіше ви починаєте практикувати, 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 і це стає уже ніби частинкою вашого життя, частинкою вас самих. Результати дуже круті і вони миттєві, скажімо так. Тому що коли ви спостерігаєте за собою ніби збоку, ви можете об'єктивно оцінити взагалі себе, вашу поведінку, ваш стан і змінити це. Тому що коли вгору беруть емоції, думки, ви просто як маріонетка. А коли ви дивитеся, спостерігаєте на себе як то збоку, зверху, ви вже не маріонетка, ви вже кукловод, да? Є таке слово, не пам'ятаю, як на українській. Тому дуже раджу практикувати усім. Успіхів і до нового відео!